Вітаю! Мене звати Станіслав і ви на каналі Нехай росте. Сьогодні будемо боротися з найпоширенішою хворобою огірків пероноспорозом або ж несправжньою борошнистою росою. Як же виглядає пероноспороз на огірках? Коли ви замітили на листовій пластині нерівні жовті бліди плями, вони дуже швидко розповсюджуються по всій пластині листа, лист стає сухим та крихким. Це є ознаками пероноспорозу. Розповсюджується ця хвороба дуже швидко і можна вже за три-чотири дні втратити весь врожай. Спочатку, як я вже сказав раніше, ми бачимо блідо-жовті п'ятна, потім з нижнього боку ми можемо бачити такі сіро-буруватого відтінку, потім лист всихає і стає крихким. Так як пероноспороз – це грибкове захворювання, а як ми вже знаємо з попередніх всіх відео, грибкове захворювання у нас розповсюджується за несприятливих погодних умов. Тобто, коли у нас вдень помірна температура, а вночі у нас тумани, роси, дощі. Це є благоприятними умовами для розвитку грибкових захворювань. Найчастіше ця хвороба проявляється під час масового цвітіння, а також масового плодоутворення. Як і у всіх своїх попередніх відео, так і в цьому я попрошу вас боротися з хворобою до її появи, тобто профілактично. Зараз я вам розповім два методи боротьби з пероноспорозом до появи хвороби та якщо ви вже виявили її у себе на ваших огірках. Обробку профілактично проти пероноспорозу ми можемо робити у фазі двох-чотирьох справжніх листків. Так як пероноспороз – це грибкове захворювання, він може переноситись або в рештках, ну або в насіння, до шести років ця хвороба храниться в насінні, або ж в рештках наших насаджень, тобто в листках, сухих пагонах, в землі. На першу обробку ви можете брати сильні препарати з сімейства Ridomil Gold або Ridomil Gold R, це новий препарат. Так як зараз в інтернеті багато скандалів, багато пишуть про заборонений, про заборонену діючу речовину манкоцеб, можете її не вносити. Хоча це офіційно дозволений для продажу і зареєстрований препарат в Україні. Не хочете, не беріть, не вносите. Можете вносити новий Ridomil Gold R з новою формулою. В склад входить металаксил М та хлорікись міді. Вноситься він профілактично на першу обробку за десять-чотирнадцять днів до збору врожаїв. Також можете взяти сильний препарат від компанії ес бі ем Magnicur Fina. Тут строк очікування буде десять днів. А що ж нам робити і коли нам робити другу обробку? Другу обробку ви робите через десять-чотирнадцять днів після першої. А тут беремо, скажімо, препарати не слабі, а хороші, але ж з коротким терміном очікування. Це буде препарат Магнікур Буст за сім днів до збору врожаїв він вноситься, або ж ще з коротшим терміном очікування препарат квадріс за п'ять днів до збору врожаїв. А якщо в силу якихось причин у вас не було змоги зробити профілактичну обробку, ви приїхали на свою дачу, чи то участок, чи то присадибна ділянка, і бачите вже перші ознаки хвороби, або ж ваша рослина захворіла, і у вас немає змоги там чекати там дванадцять-чотирнадцять днів, то ви вносите препарати квадріс або ж Магнікур Буст. Тут буде короткий термін очікування. У Магнікур Буст за сім днів до збору врожаїв вноситься, квадріс вноситься за п'ять днів до збору врожаїв. Також раджу обірвати а, захворівші листки. Ну, якщо це не масово, там не вся рослина захворіла, там два, три, чотири листка обірвати, щоб не рослина не стояла голою. Окрім пероноспорозу або ж несправжньої борошнистої роси, небезпеку нашим огіркам несуть такі хвороби, як борошниста роса, а також такий шкідник, як павутинний кліщ. В наступних наших відео ми розповімо, як позбутися цих проблем. Не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. Нехай росте!